двадцяте жовтня продовжує роботу медіацентру «Україна Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз говоримо про ситуацію на лівобережжі Херсонщини. З нами на зв'язку Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, доброго дня.
Вітаю вас.
Отже, одна з позитивних новин останніх днів – те, що українські військові форсували Дніпро і перекинули свої сили на лівий берег Херсонщини, і навіть закріпилися там. Пане Юрію, що відомо про це станом на зараз?
Не можемо це коментувати, ми зберігаємо інформаційну тишу і хочу зазначити, що зараз як ніколи це необхідно для того, щоб не заважати працювати нашим силам оборони. Вони працюють і роблять все для того, щоб якнайшвидше звільнити всю нашу територію, всіх наших людей, які зараз в жахливих умовах, в умовах тимчасової окупації. Ви всі чудово знаєте, наскільки зараз тиск на них, і він посилений насправді, і фільтраційні заходи, і примус до інтеграції до руського миру, який насправді зараз ну, фактично вже тотальний.
Тоді давайте поговоримо про те, що ідуть холода, і це новий виклик для мешканців лівобережжя Херсонщини. Що відомо про те, які ситуації житловий сектор і чи готуються окупанти хоч якось до зими, чи готують вони житловий сектор?
Ми не бачимо системної підготовки з боку окупаційних адміністрацій до цього сезону. Можливо, частково це пов'язано з тим, що вони не очікують, що вони, що це буде їхня проблема, да, що вони раніше поїдуть звідси. Але зараз це викликає дуже таку велику стурбованість, тому що насправді роботи там дуже багато по громадам, які в першу чергу постраждали від російського теракту на Каховський ГЕС. Стан інфраструктури, насправді, там простіша ситуація, ніж у нас на звільненій території, тому що сили оборони по критичній інфраструктурі вогневу роботу не проводили, не проводять. Тому там немає таких пошкоджень, які ми маємо постійно на наших об'єктах на звільненій території.
Постійно говориться про те, що окупанти проводять фільтраційні заходи на лівобережжі. Чи стало їх більше, чи менше останнім часом? Яка ситуація?
Ми бачимо збільшення їх в першу чергу в Генічеській, в Генічеському районі. Виїзні ці патрулі, знов їх стало більше. Певний час їх практично не було, були тільки стаціонарні блокпости і ну, час від часу перевірка документів просто патрулями. Але так, щоб вони знов заїжджали і повністю перевіряли е, населений пункт, такого там певний час не було. Зараз знов ця робота ними проводиться, вони перевіряють смартфони, вони перевіряють комп'ютерну техніку. Особлива увага до людей, які нещодавно з'явилися в цих населених пунктах, не проживали там постійно. І особлива увага до людей, які відмовились отримувати російські паспорта, реєструватися, перереєструвати земельні ділянки, будинки. Тобто вони розуміють, що це люди з такою активною проукраїнською позицією. Відповідно, відсоток того, що ця людина співпрацює з ес бе у або силами оборони, він значно більший. Вони це розуміють, і тому зараз до цих людей особлива увага.
Відомо, що окупанти активно роздають повістки на тимчасово окупованих територіях. Яка ситуація на лівобережжі Херсонщини з цим?
На жаль, є підтверджені випадки, коли людина прийшла до їхнього військкомату для того, щоб встати на облік, тому що вони зараз так, так само над цим працюють дуже сильно. Людина не може працевлаштуватись, якщо немає в неї доказу того, що вона це зробила. І там вона вже отримує одночасно повістку про медичний огляд з подальшою мобілізацією. На жаль, такі випадки є. Тому ризики того, що буде масштабна мобілізація, вони зараз досить високі.
І тепер про правобережжя. Яка ситуація в Херсоні і підконтрольній частині, у підконтрольній Україні частини Херсонської області? Яка ситуація в регіоні, якими є наслідки останніх обстрілів? І ми знаємо, що просто зараз лунає тривога у Херсонській області.
На жаль, так, да, в нас зберігається стабільна складна безпекова ситуація. Станом на зараз у нас одна людина загинула, це Берислав, і одна людина отримала поранення, це Тягінка наша. Ну, в, в самому Херсоні, ну, буквально десять хвилин тому було чутно прильоти. Поки що немає інформації в мене щодо наслідків обстрілу цього, але вибухи, на жаль, дуже часто херсонці чують.
І підготовка до зими, як вона йде і які виклики зараз на правому березі щодо цього?
Підготовка здійснюється зараз військовими адміністраціями, максимально за їхньою інформацією перевіряється мережа, і прискорили вони роботи по приєднанню там, де це можливо зробити, тих абонентів, які не були підключені до енергопостачання, водопостачання. Виклики, виклики є, проблеми є, насправді над цим зараз всі працюють. Треба, треба підготувати і резерви, ремонтні резерви на випадок суттєвого пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Необхідно забезпечити довготривалу автономну роботу медичних закладів на випадок, якщо будуть такі суттєві пошкодження, для того, щоб люди за будь-яких умов могли отримувати медичні послуги, мали доступ до них. Ну і це стосується насправді і наших пунктів незламності, які так само зараз перевіряються, і готовність до повноцінної роботи, якщо в цьому буде необхідність.
Скільки часу ще треба, щоб підготувати все, і яких ресурсів не вистачає?
По часу мені важко сказати, тому що в різних громадах різна ситуація насправді. Там, де немає постійних обстрілів, звичайно, там простіше це зробити. Там, де в нас складна безпекова ситуація і зовсім інший відсоток руйнувань інфраструктури, там працювати значно складніше. Але я сподіваюся, що все ж таки цей сезон буде простіше навіть, ніж попередній, тому що безпосередньо після деокупації правобережної частини Херсонщини, ви пам'ятаєте, окупаційні війська залишили після себе руїни просто. Що можна було, вони пограбували, що не могли пограбувати, вони просто знищували. Тому тоді вдалося оперативно відновити енергопостачання, водопостачання до дуже великої кількості абонентів. Сподіваюся, що зараз в нас все ж таки цей сезон пройде простіше, але це буде залежати ще й від інтенсивності обстрілів.
Дякую, пане Юрію, що проінформували нас про ситуацію на Херсонщині. Нагадаю, з нами був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. А медіацентр Україна «Укрінформ» повернеться до роботи в понеділок. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.